Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять дев'яте березня дві тисячі п'ятнадцятого року, п'ята неділя Великого посту. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святих мучеників Савина і Папи. У єгипетському місті Єрмополі жив славний муж Савин. Коли імператор Діоклетіан почав переслідувати християн, Савин покинув усе і з декількома християнами переховувався від поган у селі в нужденній хатині, дні і ночі проводячи у молитві та пості. Але один жебрак, якому Савин дав милостиню, зрадив свого доброчинця і вказав поганам за два золоті місце його перебування. Ув'язнивши Савина, погани мучили його різними способами, а потім втопили в ріці Ніл триста п'ятого року. Разом із Савином прославив Христа мученицькою смертю і його побратим Папа. На Божественній літургії святого Василія Великого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Марка з десятої глави з тридцять другого по сорок п'ятий стишок, де є такі слова.
Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними. І дивувались вони, й, ідучи за ним, страхалися. І, взявши знову дванадцятьох, почав їм говорити, що має статися з ним. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам. І насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його й уб'ють, він же по трьох днях воскресне. Яків же та Йоанн, сини Зеведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» Зволь нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч від тебе у твоїй славі. Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч, не моя річ вам дати, а кому приготовано». Почули про те десятеро, тож обурилися на Якова та Йоанна. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. Але хто ж зміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто зміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, але щоб служити й віддати своє життя як викуп за багатьох».
Свята тайна хрещення вводить людину у вибраний народ Христового Царства. Тобто ми через хрещення отримуємо, так би мовити, гарантований квиток на перебування у Божім Царстві, у вічності, а на землі у човні Христової Церкви. Єдине і найголовніше, що людина повинна протягом життя дотримуватися, це правила, що цей квиток є дійсний лише з церквою та у вірності дотримання Божих заповідей. А без церкви та вірності Христові він втрачає свою вартість. Охрещений – це не дорівнює спасенний. І неважливо, чи охрещений з приставкою «і» чи «ик», але головне, чи постійно бажає злучитися з тим, в ім'я якого він був охрещений. І неважливо, на якій землі, канонічній чи справжній, але чи охрещений слідує за тим, який дарував йому просвічення небесного світла, любові Творця.
Люди як музичні інструменти, їх звучання залежить від того, хто до них торкається. Вергілій.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.